Ти що смієшся? А що ти ззаді знімаєш? Знімай нас спереду. Ззаді ми широкі, а впереді вузенькі.
Да.
Ну а що ні? Мені треба стояти боком, щоб я була не Ідемо пройдемося по базарі. А що, ми сьогодні, Альбінка, зробили два та близько дві камеру
Иди вперед.
А як я по-твоєму маю йти задом, Альбінка?
кладу.
Ти що?
Да, задом.
Да, конечно, я впаду.
Повернись к лесу передом, ко мне задом.
Да.
Слухайте, така погода хороша. Йдемо, Альбінка, пройдемося, да?
На море бы, да?
На море хочеш? Так
Угу.
Ну, йдемо на море.
поїхали. Коли їдемо на море?
Что, ну мы же на базаре, какое море.
Ну хорошо, а що ми, у нас виходних нема?
Понедельник?
Дівчатка, напишіть, ви вже були на морі? Ми ще ні. Лесь, тільки ти не забувай включати і виключати камеру, хорошо? А?
Ну, какая красота вообще.
Альбінка, чуєш, дивися. Ти казала, що ти хочеш замуж, да?
Свежий воздух.
Хочеш.
Да нафиг она мне нужна?
Слухай мене, слухай.
Ты что?
Так у мене є холостяк. У мене шоу холостяка продовжується.
<laughs>
Ти знаєш, що у мене холостяк, я тобі хочу сказати?
Кто?
Андрюшка.
Какой Андрюшка?
В смысле, чому Андрюшка?
А, ты ему костюм купила, я видела.
Альбін, дивися. Ноги кожен вечір будуть миті.
Цей раз Света, в следующий раз ти.
Масаж.
А что ты нам в приданое дашь?
Боже, цей раз я йому слухай, Леся, я ж не розказувала. Костюм, то костюм ти йому дала. Дала йому постіль, дала йому подушку, дала йому плед свій сняла з кроваті, дала. Кажу, на, зайчик, тому що ти маєш жених з приданим. Шоу «Холостяк» відкривається. Слухай, якась дівчина писала, каже, вже їду до Андрюшки, де він живе.
О,
Да, Альбінка, чуєш? Дивися, роз- приходиш з роботи, їсти зварено, в хаті прибрано. Прийшла, тобі тільки треба просто <laughs> зайти в хату, роздіне, помиє, одмасажирує.
шикарно.
Да?
Шикарно вообще. Боже.
Да? Тільки ти просто ти світлих не любиш, да? Боже, дві кіно шикарні.
Перекрасиш.
А?
Перекрасиш. Не вопрос. Пару раз в солярій волоси покрасиш,
Так, Андрюлечка,
Да?
огонь.
слухай, Андрюшка, я тебе точно завтра куплю. Який тебе щоб цвіт був? Чорний.
Черный.
А очі голубі байдуже?
А зеленый нельзя сделать?
Раз шість в солярій і готово.
Зелений, да?
Линзы купим. Ставим.
Купимо лінзи.
Лінзу. Все, Андрюшка готовий.
Слухай, дивись, скільки в нас на базарі, Леся, йолочок, диви.
Ага.
Ви знаєте, я вам кажу, базар.
Мама ж хотіла туї.
Мама туї хотіла.
Ти помниш?
Мамі треба туї.
А где туи?
А он до йолочки. Слухайте, прямо заходить сюди в серце, це прям серце, да? Да, Привоза?
Ой, да.
Це де рибка зараз все, прямо така, знаєте, сердечко.
Молодая. Есть цыплята у вас? Нет. Уже нету?
Не, сегодня не дали, это на завтра. Вечора цыплятка.
Цыплят. А у вас есть туи? А, не знаю.
Мама туї, да, казала, пошли, заходь.
Нема туи.
Туї нема, да? Йдемо, що, йдемо до Петровни?
А вона є?
Ну, я не знаю. Сними ззаді. Сними.
Специально, специально.
Добрий день.
Добрый. Мы упадем.
Альбіна, я представляю, як ми впадемо юзом і укриємося ногами. Оце буде добрий день.
И будем съесть селедки.
От буде смішно. Та селедка то ладно, а ти поб'єшся. Добрий день. А що, Петровна вже все? Петро, дивилась.
Зад остался.
Добрий день, Петровна.
Милая, мила, та що ти виліз з тої будочки? Добрий день. Диви, <laughs> Боже, який ти красивий фартух. <laughs>
Да? Ти хочеш такого фартуха?
Е, Хочу, да. Де ти взяла? А де ти взяла?
Немає. Я не можу тобі подарити, тому що он дорого стоит.
Почему? Дорого стоїть? А де ти взяла?
Дорогие подарки я не могу дарить тебе.
Диви.
Только мне могут дарить, я тебе не могу. Сейчас я занята.
Я її люблю.
Подожди, что мне взяла эту скумбрию? Женщина убежала.
Диви.
Девушка, вам э, сколько кусков? Чуть поменьше.
Саме головне, що якщо ви хочете, вам і начікають. Дивись, селедка двісті тридцять, що це скумбрія двісті тридцять кілограм чи штучка?
Штучка.
Штучка. дев'яносто гривень штучка. Хамса двісті кілограм, малосолка сто двадцять, он доберіть мундірку, приходьте до...
Хамса двести гривен штучка.
В
І
Та ти
смысле?
Петровна чекає, якщо треба.
затараторила, люди не поймуть, що, що, що стоїть.
Що таке?
Та кажи, що стоїть.
Що таке? Петровна, що ніхто не брав такого хамсу, чи не, не перевертай? А? Диви. Диви, я візьму хвостиком, таку мотильну по губкам тебе. Я тебе обожаю. Оця прянка обалденно класна. О, дивися, на ввечері наварила мундір.
От ми і їли переїли.
Слухай, а що мені думати? Взяла мундірку в одну руку хліба.
Да, и как дела?
Все хорошо.
Да?
Та жінка просила пів риби, ти всю нарізала, Петровна.
Да?
Да.
Як це так півриби?
Вона казала пів риби собі. Да, ти не чула мене. Я обожаю. Ви знаєте, я цю Петровну, я просто її так люблю, що взагалі, да, зайчик мій? Дивись. Петровна, диви, я тебе тако. Я уходжу, все, я вже уходжу.
Та й котяра, й дам отакі.
Ти що? Налякалась? Да, я ж...
Чи тебе зуби падає?
А Леся вибила зубом мені сьогодні.
Мене ж...
Леся вибила, я багато говорила. А, Петровна, я ж камінь поставила, слухай.
Який камінь? Оцей кирпич?
Увечері Леся дивиться сторіс.
А где камень?
З'їла, ще утром його з'їла.
Слух. Сідаю в машину утром, кажу: Света, покажи його вже.
Леся каже, покажи камінь. Я кажу, дивись, і поки вона каже, так це.
У людей годами держится, у Светы один день не продержался.
Який один день, одну ночь продержався, Ірочка, в мене камінь, я його з'їла. Серйозно, я утром Леся каже, покажи свій рот. Я їй таке показую, вона каже, де камінь? Кажу, тобі що, повилазило з цієї сторони?
Що ти камінь з'їла?
Таке, мені ні, а тобі подивись, чи не повилазило. Камінь, у мене брилянт був. Я його з'їла.
У тебе такий дуже живота був, чи що?
Та в мене живот і так, і без брилянта. Сьогодні еле, я сьогодні еле бірку Адідас знайшла, вона животик накрив її.
Ну дивись, як у мене живота немає.
Я шукала бірку Адідас, а оказується, я сиділа і мій животик накрив Адідас, і вже Адідаса нема. А коли я встаю, Адідас є.
А деньги вы дали мне, женщина? Вы мне дали деньги?
Диви, що Петро, а ще спаскудять тебе.
Нормально.
Киносъемки мне они не нужны.
А, да, да.
На неделю вот такое вперед.
Да, да, да.
И хай там летає хуй фігня разна.
Петровна, ти бачиш, недаром остановила жінку, що здачу їй не дала.
Спасибо.
Яка жінка така серйозна трошки. Ну, що ти?
Петровна дурить людей.
Очень серьезная женщина, не такая, как я.
Ні? А ти весела?
Я вообще не серьезная. Не, я не веселая, я не серьезная. Я хапатютя.
Петровна, дивися, а можна тебе прийти цілий день просто з'їсти самої?
Что? Наи. На.
Клас! Уже ні!
Диви. Зараз тобі напишу коментарі. Взяла, руками обмацала, ми приходимо їмо.
А в перчатках. А это нет, вот, перчатка.
Петровна, по чому цей маті штучка? п'ятдесят гривень? А чого так дорого?
Мать, это пятьдесят. Дорого?
Да.
Тебе сейчас сделай дорого. Она меня была вообще была по сорок, я поставила по пятьдесят.
Вот товар подорожал.
Я... Чуєш, Петровна, а ти з тебе що, після обіду сам дорожать?
Конечно, после обеда ты такие.
А чо?
Потому что ты подошла, я знаю, с кого содрать. Что?
С меня?
Посмотрела на твой вид.
С меня секреты не бери.
Ага. А я, тебе, между прочим, тебе зайду. Когда ты будешь?
В смысле, а что ти до мене?
А потому что мне надо икра на проводы.
Ніколи. Да? Ну хорошо, що ти не сказав, ти принесла?
Да. А я не знала, что ты есть.
Да.
Да я знаю, ты в вечном разъездах. Меня никогда не возьмешь ни в один туризм не возьмешь меня.
А, та я представляю.
Возьми меня куда-нибудь.
Мене з тобою виселять ще з аеропорта.
Да, точно, даже не пустят в аэропорт.
Ни в один туризм ее не возьму.
Петровна, дивись, я тебе тако, знаєш, я тебе тако? Саме головне, дивіться, селедочка є, рибка є, скумбрійка є, дівчатка, ну все привозі є все.
Все, что тебе, чем вас угостить, девочки, чем?
Нічим.
Ой, Господи, Боже, что так
Нічим. Чи ти хочеш тим камнем? Мені в мене і так був камінь.
Оставь уже женщину в покое, пошли.
Диви на мене, я її так люблю. Правда.
Вилка на битке, малосолка, хамса, селедка.
Леся.
Сиди отсюда.
А чого ти Лесю не трогаєш? Вона так нещасна.
Леся, Леся, ты такая хорошая девочка, но ты несчастненькая. Что ты выступаешь так легко? Я бы выступила, говорила все, что могла бы.
Чого?
А потому что она очень... Э,
Надо
А вона
э,
матюкатись.
учитель, вона ж учитель історії.
да я же сказала, ты учителька, ну ты не можешь это. А я психотерапевт.
Психотерапевт.
Да.
Ідемо. Слухай, Петровна, ти бачиш, як я тобі уділяю внимание?
Психо...
Ти знаєш, як я тебе люблю? Просто правда.
Да, очень.
Я ніколи кого так не стою коло тебе.
Да что ты хочешь у меня?
І що? Нічого не хочу. Мене спина вже болить. Ідемо, пошли.
Да.
Я тебе ідемо до Дімки на остатки, ідемо, Альбінка. Альбіна, а що ти ходиш така, знаєш, як смотряща? Альбіна така йде, знаєш? Добрий день така.
Смотрящий.
Дімка, привіт. Ми, звісно, в кінці дня, дівчатка, знаєш?
Дуже раді вас бачити.
Дімулечка.
Лучше пізно, чим ніколи.
Да. Дімка, я всегда поражаюсь з ваших правда. От ти, як я в тебе всегда чистенько.
Та це свята я ще нічого не робив. Щас
Дімочка, а ну скажи мені, по чому е, судачок?
судачок у нас двісті шістдесят і двісті п'ятдесят.
Тут що було тут красиво?
Тут у нас був карась сто, сто гривень кілограм.
По чому карасик? Дімка, він в тебе є кожне утро. Карасики, дівчатка, саме головне, ви приходите ось з улыбкою вас встретили. Поки ви стоїте там покурили, Дімка все вам начистив. По чому ці, що це?
Е, Карпік сто п'ятдесят гривень кілограм.
сто п'ятдесят гривень кілограм, да?
Он живой?
сто п'ятдесят гривень кілограм, понімаєте?
п'ятсот п'ятдесят гривень баночка, у нас теж, Дімка, п'ятсот п'ятдесят, але Дімка, Дунайки ще чуть-чуть.
Ми ж держимося по вас.
А що, Дімуля, а у нас хороша ціна на Дунай, чотири штучки п'ятсот п'ятдесят гривень. Шикарна, добротна Дунайка, така, знаєте, добротна. Ну, Альбінка похудала, і вона не така, я хотіла сказати, як Альбінка, ні, як я. Добро, ти ж похудала вже, все, ти вже, ти вже не похожа на ту широку спинку Дунайку, а я похожа на добротну, хорошу, таку, знаєш, м'ягеньку, хорошу, да, да. Альбінка, постукай. Дівчатка, зараз я покажу, де я костюм собі брала. Стукай, Альбіна, що ти заходиш і таку з ноги двері відкрила? Добрий день.
Добрий день. Добрий день.
Добрий день. Де той костюм, що я вдівала? Покажіть його мені. Ой, диви, які вітровки класні є, Лесь. Вітровка, по чому ця вітровочка?
дві тисячі триста така.
Диви, яка вітровка хорошенька.
Дуже класна моделька.
Да, дуже класна така, на Лесю, ж на Лесю моделька, да?
І на Лесю, все на Лесю є.
Ось костюмчик.
О, диви, Лесю, що. О. Дівчатка, а вони всі так, які є.
Там залишився сірий, білий.
Знаєте, що я хочу сказати? Що підрізати не треба. Навіть ось під кросовки я його не підрізала. Да.
Да.
А що ви там нове отримали? Якісь там Мікі Мауси бачила.
Да, да, да.
Кстати, а де та сумочка, що ви мені подарили? Боже, яка вона класна. Слухай, я ж її з собою, я ж на день рождения. Де? Немає вже такої?
Вже нема такої, вже такої нема.
Вже нема.
Ну вона взагалі там просто ти з гриці з боку бантик, інші є.
<laughs>
Да.
Що ви там, ще які футболочки, Леся? Йдемо, диви, он шортики виберуть, да? Шорти получили?
Да, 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 нові модельки.
На кого, на Лесю?
Э, Альбин, дж- джинсы новые все модели.
Ага.
Полистайте, есть размеры.
М, Альбін, полистайте.
А джинсы сколько получили?
Альбін, полистайте, там всі розміри є. Альбіна похудала, на неї всі розміри. А що ж ті шорти, на кого вони?
М, Ми все зробимо.
Ну, да, ми не розширимо їх, да?
<laughs> Все зробимо, все розширимо.
Нате. Ну, понятне діло, все розширимо, тільки на кого, да, ви розширите?
Є класні ось такого плану, зараз покажу.
Що? Я люблю, ага.
Ось такого плану, дивіться.
На мене з дирочками?
Да. Варю, вар, варенка.
Це я що, так, таку це ви зараз дали мені?
Варенка. Вони, ні, вони є в розмірах такі.
Варенка, дівчатка. Слухайте, я вам хочу сказати, що вибор дуже великий, шортів, штанішок. От той костюмчик, ви бачила, взяла, слухай, він такий класний, я його ще завтра теж вдіну, постираю, вдіну. Він на всі случаї життя у мене буде. Це що?
Ну, це, це, це така, така, конечно, є, дивіться.
Це на мене? Дивіться, я вам розказую. Несмотря на то, що я пишна красива женщина, вот это я не люблю.
Это длинно, надо покороче.
Ну ви серйозно?
Ну,
Отаке нельзя одягати. Або вже таке, дівчатка, або таке.
правильно.
Правильно, Альбінка, да? Ну ти любиш, ну це не моя длина.
Сто процентов.
Ні, якщо хтось таку более похудіє, воно красивіє. А так як я жінка пишна красива, да ну пишна красива. Я люблю або таку паранжу, таку в пол, щоб воно по полу було, або таку вище колінок, дівчатка. Ну що, що я должна закрити свої красиві колінка? Чуєте, несмотря на те, що я плоть.
Чем короче, тем, тем лучше, да.
Ну та да.
Да?
Длинненька, да, Альбінка? Да, ты выбрала джинсы себе?
Конечно, Свет. Не.
В смысле не?
Я другие сейчас выберу.
Какие другие? Какие другие? Короче, оце що така, така як у мене зелена?
Наподобие, да. тысяча шестьсот пятьдесят такая.
Короче, що хочеш є. Одним словом, ви приходьте, де наша рибка, зайшли до хлопчиків і взяли. Да, Леся? Да. Тут ти на себе береш, зайчик?
Ну, да, там у меня маленькие.
В смысле ти вліз? Альбін, дивилась оці.
Ну ты что?
Оці теж класні. А ну. А я таки влізу?
Да.
Да.
Ні, серйозно, Леся.
Да.
Дикі обалденні джинси. Я влізу в них?
Конечно, конечно, есть размер.
Ой.
Слава Богу, що на мене є розміри.
А ну померяй.
Да. В смысле помір?
Ну на лосины сверху одень.
Я... Я ж зашпотилась. <laughs> Конфета з рота вилізла. Аж зашпотилась. Я завтра...
І ось такі.
Ой, вони ті, а де розміри? Так, дівчата, слухай, обалдеть.
Ты можешь на лосины одеть?
Альбін, знаєш, щоб ти бачила, завтра прийду в них. Утром буде сторіс, посмотрите, в чому я одета. Мой лук с утра, цибулька. Які мені? А ну де, а ну ти покажи.
Циб-
А ну.
Ну а що я раніше знала, що таке лук? Світуля, покажіть свій лук. Думаю, що вони хотять мою цибулю постійно бачити? Я тут такий лук! Світуля, це ж по городському лук! Это же твой лук! А я поняла, мій лук. І в халаті, і боса, і роздіта, і коло корови. Це ж лук, да, зайчик мій?
Конечно, фартушок.
Ти зелененька. Що?
А ну, які?
Дівчатка, слухайте, вони, вони класні. А ну, дівчатки, а дивіться, а які світулечки джинси? Ці чи ті? Ті з дирками змерзли ноги.
Я думала, думала, думаю, ладно, те будут
Ну, они, они
Да,
совсем,
правда классные.
прям мороз.
те будут белые.
Да. Так, а ну дивіться, а ці на мене є розмір?
А это, это уже с больших, да?
Да.
Это как бойфренды.
Давайте, дівчатка, що я беру їх. Ти ці береш?
А я не влезу.
В смысле не влізу, ти похудала.
Они не тянутся, они коттоновые, они не тянутся.
А це що, саме більше розмір взяли?
Не, нет, еще на размер больше я.
Это будет не, не очень, да, наверное?
А ну покажіть.
Нет?
Дівчатка, я беру ці, якщо я в них влізу, я утром, Альбінка, да?
Да.
І знаєте, що мені нравится? Що не треба підрізати, да, їх?
Даша, они укороченные идут.
Они укорочені? Они укорочені, Альбіна сказала.
А ну где там молодой человек?
Дівчатка, дивіться,
Владик, а ну покажи.
А ну покажи.
які, ну вони класні ті, ті, а ну дивись ті. Ці теж обалденні класні, да?
Вот, смотри, вот, вот, вот такого плана.
Да, но они, я не влезу.
Чого не влізеш?
Они такие вот широкие, как шар, ну, поняли, шаровары такие.
Ти менше мене, Альбіна.
Да, конечно.
Що мен? Диви на мою красиву попу і твою гарненьку.
Они идут такие объемные, как, как баллончики, объемные баллончики идут, да.
Дівчатка, ну які, а ну покажи, є дівчатка, які? Що, є ці великі?
Да, да, да.
А що ж ви не несете їх?
Максим, где они?
Уговорили.
Какие? Вот эта модель такая вот.
Альбінка, покажи мені, дівчатка, дивіться, вони ті, ті. Ні, ці теж обалденно круті вообще, да?
Номер, номер модели слишком
А ну. Ні, вони всі обалденно круті. Дівчатка, у нас... А ми що в ефірі, да? Я що зло прийшла. Ну що, неправильно зробили, що прийшли?
пятьсот, сейчас
Угу.
І хороші ціни, да?
триста гривен. Да, да.
Приходьте ще, я завтра ще щось покажу.
И вот я и куртку, э, штаны, и футболку.
Молодці, а завтра ви подивитеся мене в джинсах і прийдете за джинсами.
Да. Вот, держи.
Все,
А ну ці.
Да.
дякую, приходьте, сейчас вам сто гривенчик ще даємо.
Да.
А ну.
Угу.
Олеся, а ну дивися, три пари. А ну покажи, Альбінка, давай. Дівчатка, дивіться, такі джинси є, як на мене.
Все, дякую.
Ми ж з вами пишні, ми думаємо, де нам взяти широкі джинси? А подивіться, які розміри є. Правда, класно. Ні, я давайте беру ці, я перві їх взяла. Я беру їх і мені треба ще корот.
Все, спасибо.
Да, приходьте,
А есть
И вам спасибо.
Приходьте, да, дякую вам.
удачі, вам теж удачі.
Этих есть больше размер?
Не, не, максимально.
Коротше, дівчатка, я вам показала, ви знаєте, куди прийти? На Привоз, який у вас контейнер?
триста шестьдесят семь.
триста шістдесят сім. І два красивих хлопчика вас зустрінуть, приоденуть, і ви летящі походки прямо від це вийти. Понімаєте, підете. Обіймаю, цілюваю. І давайте. Ти от диви, у неї така фішка стала в останнє время, вона не виключає камеру, я, я можу ругатися.
А мы, Леся получит.
<laughs> Альбінка, а
Дайте
Ты мне
я...
мне сантиметр, пожалуйста.
угрожаешь, Альбинка?
Да, уже пошли угрозы.
Ти серйозно? От ти серйозно? А скільки ще в нас время є? Альбінка, там є ще время чи вже?
Я что, вижу? <laughs> Никому не показываю. Она же снимает меня.
<laughs> Альбінка, чи ти бачиш, як вона виміряє себе, зайчик, ти влізла?
Все нашел.
Кого?
Подожди.
Мої міри? А ну покажіть.
Да, да.
Так, дівчатка, я беру ці, а мені під них треба футболочка чи що? А ну, це я влізу в них?
Футболочки носы. Конечно, конечно.
Спокойно.
А що вони такі здорові?
<laughs> Можно и меньше взять.
Може меньше?
Та ні, ну що які, а ну беріть, примірте, щось.
Да нет, ты что, смеешься, я не влезу.
Що я така здорова?
А як ти себе обмірила? Сантиметром? А давай я себе теж обміряю. Ну, обміряй мене, Альбінка. А ну, йди сюди.
девяносто шестьдесят девяносто, что, не понимаешь, что?
А ну, давай. А ну, зроби мені вітер, а ну.
Давай, богиня.
Давай, милая моя, обміряй мене. Хвата сантиметра?
Не хватает.
Слухай, що й об'єму не хватає. Та тако затягни гарненько, я живіт тянула, давай.
Давай.
Девочки, а ну давай, а ну скажи.
Сказать сколько?
Кажи, що я маю би.
сто тринадцать.
сто тринадцять, міряйте штани сто тринадцять, а ну.
Так, тут буде, тут буде б- більше.
А ну, Альбінка.
Так это я живот мерила, чтобы она вошла туда внутри.
Живот, а бедра що не надо?
Да нет, вот тут вот давай посмотрим. Вот она не тянется.
Так, дівчатка, сто тринадцять мій об'єм, шикарний об'єм.
Да она не влезет, вот смотри, насколько не хватает.
Скільки тут? В смысле не хватает? Що ти кажи, хватает?
Она не закроется вот там в животе.
А я не надо, я опущу футболку. <laughs> Це самий великий, я не влізу?
Та влізете, ні, це ж е, нормально все.
А Альбіна сказала ні. Альбінка, влізу чи ні?
Ну я не знаю я. Мне кажется, что нет.
Ні, Альбін, то, то ви більше як по бедрам мерили, а по талії нормально.
Ну, Альбіна, ну ти починаєш мені.
Да я и живот померила.
Правильно, животик, так що завтра будемо міряти. А що ти сіла тихенько? Альбінка. Це я. Це Леся.
Я за шортики договариваюсь.
Це Леся. Що ти міряєш?
Ні, я хочу шортики маленькі.
Ось і шортики.
Так, який ви мені дали? Ікс ель розмір?
Ікс на.
ікс ель. Ну, я завтра їх одіну. Дівчатка, куди не повернися, везде зеркало, везде світулька. Так що, дівчатки, я взяла джинси, я їх помірю, завтра покажу вам. Якщо на мене є розмір, ви знаєте, що вони всі тягнуться, розтягуються. Всім хорошого дня, да, вибор, звісно, всього дуже великий, особливо ці рубашки, дівчатка, ви знаєте, що вони взагалі модні. У мене така зелена. Саме головне, що накидаєш її на все, що ви захочете, а футболок взагалі вибор дуже-дуже великий. І по чому ці футболки? От така?
тисяча п'ятсот п'ятдесят, тисяча шістсот п'ятдесят.
Тисячу, коротше, дівчатка, ви ось прийшли, вам все розказали і ви пішли, да?
Да, приходьте.
Хорошо, слава Богу.